Я рей Гарреті. чи просто рей. Пітер Макфріс. Ген Колсон ім'я, хода моє життя. I'm like me. I'm my kind. Колись давно ми пішли в першу ходу, щоб надихнути звичайних людей. Хлопці, сміхайтесь! Бачте, камера. Не думай про те, що не контролюєш. Дій згідно плану. Я особисто думаю про той приз. You'll never find like me. I'm the less my Перше Все добре, тільки не зупиняйся. Саме так. Просто йди. Не мали. Зупиняйся. Не Давай, зупиняйся. Не. Просто йди. Друге попередження. Третє попередження. Це змагання для тих, у кого залізні яйця. Усі правила вам знати не треба, затямте головне. Відати зі швидкістю не менше трьох миль за годину, інакше виліт. Вийдете, поки не лишиться один. Готові перемагати? Yeah! Довго ж до мене доходила. Або йде себе смерть. Скільки можете. Попередження Але іноді тіло відмовляє. Попередження У когось зупиняється серце. Попередження У когось мозок. Попередження і Фінішу нема довга хода у кіно восени.